Окрім того, що Фраут Роджер сміявся з геноциду порожнього століття, так він ще й став жертвою сімпінгу. Невже це upscale сил Санджі? Розділ вийшов дуже мемним і прикольним, тож нам точно буде про що поговорити. Щоправда, наступного тижня перерва, але це пауза в журналі, тож цілком можливо, що злив відбудеться раніше. До того ж, нас очікує One Piece Day, де мають з'явитися смачні новини. На обкладинці журналу бачимо колаборацію з покемонами, але нас більше цікавить кольорова сторінка. Автор вкотре підкреслює важливість Намі. Вона зображена найбільшою на тлі інших членів команди. З крилами все зрозуміло, а от походження кішки авторові ще доведеться розкрити. До великої піратської ери так звані кей-поп айдоли плавали морями, і це чимось нагадувало клуб, де кожен знає один одного, і бійки були засобом зняти напругу. На королівство було скоєно напад, але захист виявився марним. Чоловікам не вдалося захистити скарби, вони з вартовими стали жертвами краси. Але що цікаво, ця сила не була посилена здібностями фрукта Меро-Меро. А це наводить нас на доволі цікаві висновки. Шакі навчила Хенкок показувати максимальний рівень своєї сексуальності, забираючи всю увагу на себе. А фрукт додає вбивчого ефекту, перетворюючи найсильніших на каміння. Так що Роджеру тупо повезло. Пірати Куджа – це доволі унікальна команда, так як складається виключно із жінок, що живуть на окремому острові, до якого не так просто дістатися. І в ті часи головною була Глоріоса, яка, на відміну від Хенкок, втомлювалась від своєї краси і, грубо кажучи, накаркала, так як на противагу Шакі у своїй старій формі вона виглядає як мемна бабка. Але якщо мангака захоче, то в силу тих чи інших обставин змінить її дизайн. Те, що у її накама жінок зносить дах від її краси, мене теж не дивує. Ми вже бачили подібні сцени із Хенкок. Ну і подивіться, які ракурси обирає мангака. В епізодах Toei Animation полюбе підсилять ефект фансервісності. І ми вперше бачимо Тритому, про яку Ода розповідав в ес бе есі, яку одразу охрестили мамою Луфі. І нас вчергове байтять, такі посмішка дуже нагадує Луфі. І вона передає листи не просто так. Це такий собі символізм на ес бе ес Оди, коли йому задають різноманітні питання. І якщо зараз у Хенкок немає конкуренток, ну якщо, звісно, не брати пані Маргарет, то ось у Глоріоси була Шакі. Ще й дується вона доволі мило. Але саме мем починається далі. Ми бачимо, що, почувши голос, вона різко стала сором'язливою. З'являється Роджер, який мріяв про пишні вуса. Саме тому їх намалював на своєму стягові. І це знову новий дизайн. І тут він прям ну дуже на Ейса схожий. Ще й користується гучномовцем. Ну Роджер, ну юморист. Він прийшов схопити Шакі, а Глоріоса, як і Хенкок, не розуміє, а чому вона не возить конкуренцію. При ній все ж є. А Роджер їй свої камусарі не кидає. І ти таки згадуєш арочку Амазон Лілі і розумієш, про кого тоді Ньон казала. І Шакі така, що, Знову за мною прийшли. Вона, як і Хенкок, хоче свободи. Однак друга таки вклонила коліна перед єдиним чоловіком. І виходить так, що Роджер доволі довгий час намагався її забрати із собою, але завжди зазнавав поразки. Навіть Скопер піддався її чарам, хоча, будемо чесними, Шакі для нього замала зростом. І мамма мія, на тобі кадр, на якому вона ідентична до Хенкок, ще й крутиться так. Роджер он пан Сушот зацінив. Хоча, можливо, амазонки зовсім не носять спідну білізну. Можливо, Шакі є дальньою родичкою Боа, це пояснило їх схожість. Хоча більше всього вона мені нагадує Бейбі Файв та Токі. Ну і звісно ж Санджі, ну подивіться на ці ідентичні пози. Походу, саме через Шакі Роджер і залишив всі скарби на Рафтелі, а то б і їх втратив. Але в цьому оточенні різностатевих сімпів вона помічає чоловіка і посміхається йому. Вона вже тоді обрала Рея, саме тому її ніхто інший і не цікавив. А той веде себе як Зоро. Он навіть паралель можна провести, коли Робін така либу давить, а Ророноа такий: хм, про що ця жінка думає? Рейлі, походу, нічого не робить і лише своєю однією аурою заманює вайфу у капкан. З іншого боку, ми бачимо досить цікаве розкриття Роджера, який у цьому плані є повною протилежністю Луфі. Так була сцена із оголеною Намі, але як автор зазначив у п'ятдесят четвертому томі ес бе есу, Луфі так реагує через присутність Усопа. Багато хто проводить паралелі між Руж та Намі. Однак, я думаю, не варто забувати, що автор буде навмисно зберігати цю інтригу до самого фіналу, аби ще більше підігріти інтересу. Наприклад, дозволяється уявити сцену із внутрішнім монологом Намі, яка остаточно дає зрозуміти читачам, що вона щось відчуває до Монкі Ді Луфі. Але в такому разі ми автоматично відкидаємо варіант із Санджі. І тут хочеться запитати, ви справді вірите, що Ода не акцентує увагу на романтиці? Можливо, в ранніх арках так і було, але не зараз. І тут отримання винагороди за голову – це не просто листівка, якою можна пишатися, а інструмент, який дозволяє збільшити твою фанбазу. В принципі, цим зараз і користується Кавендіш. Добре, що в ті часи не було Луфі, а то б Шакі пішла до нього. Так як я вам нагадаю, що вона характеризує Монкі як красивого хлопчину. Всі ці сцени є комедійними, однак не варто забувати, що на такій комедії тримається образ Санджі, який не може бити жінок. А це черговий виклик до постановки балансу сил. І поява Гарпа рятує Роджера, а то він би і далі сімпив. Цікаво, як Гарп відноситься до жінок. Ми бачили його сидячого біля басейна, але цілком можливо, що він себе веде ідентично до онука. Ну і куди ж без клаша Хакі? Роджер з мечем нічого не може зробити Гларіосі, а як проти Гарпа, так відразу Арітаму кидає. І ми дізнались нову атаку Роджера. Кемусарі це, звісно, хайпова тема, але все ж таки краще, коли у персонажа багато атакуючих технік.
У Глоріоси всередині все палає. Натомість Шакі, яка підморгнула Рейлі, взагалі не відчуває дискомфорту. Цікаво, за яких обставин вони знову зустрілися, та й як Роджер познайомився із Руж. Тим паче, після того, як Глоріоса приєдналася до Роксів, чарівна Шакуяку очолила піратів Куджа. І в неї була причина приєднатися до Роксів, адже вона бачила Роджера в момент його протистояння із капітаном. Наступний фрагмент розділу присвячений Локі. Ви ж не забули, що це його флешбек. Локі продовжує бешкетувати, однак намагається уникнути погляду батька, і чомусь Гарольд не карає свого сина, а дозволяє робити все, що заманеться. Але я проявляю повагу до персонажа Іди. Якщо б їй дали час, думаю, їй вдалося б налагодити контакт із Локі. Так як будь-які колючі слова від пасенка вона обертала на жарт, тож Роган ніяк не міг її зачепити. А от у Хайрудіна горіла срака. І таке сприйняття Іди не випадкове. Ви ж пам'ятаєте, що Істріда наказала принести все золото та брильянти у її покої. Можливо, саме тому у Локі сформувався такий образ жінки короля, хоча саме Іда змінила короля. Однак Локі про це нічого не знає. Плюс нам показали теперішню власницю таверни, і Локі каже, що він буде вільним як Рокс. Але тут він дещо помиляється, так як справжньої свободи хотіла лише дві людини – Роджер та Луфі, а Рокс хотів собі увесь світ. Цікаво те, що Рокс приїжджав постійно на Ельбаф, намагаючись завербувати Гарольда, і подібні сцени побиття траплялись регулярно. Можливо, саме через постійні контакти із Роксом і стала можливим вся та трагедія, що спіткала короля. Ми переносимось на Хачіносу і бачимо доволі цікаву картину. У цього каменя немає очей, і згодом їх вибиває Рокс. Ну прям респект. Робить своє місце комфортним для проживання. Мені подобається піратський ось цей вайб, і він на зовсім іншому рівні в порівнянні із романтизованим образом Роджера. А як же круто та пафосно виглядає срібна сокира у своєму дріпі, наче це якийсь космічний паладін. Та коли ми бачимо його обличчя, з'являється відчутний вайб Зефіра. Цілком можливо, що Сокира – це агент варти, подібний до Дрейка, який був частиною меча і маскувався під Баунті Хантера. Хоча все одно якось пазл не складається, так як він був постійним супротивником Шикі. І тут Рокс говорить, що йому потрібно два диявольські фрукти. Один із них зберігається на Ельбафі. Невже це підтвердження того факту, що це Хіто-Хіто модель Ніка, чи там щось інше, і лише Гарольд та Локі можуть продемонструвати full потенціал. А другий фрукт – це Ямі-Ямі. Це пояснило манію Тіча, яка дійшла навіть до вбивства Тача. І в цьому розділі теж спливають заморожені гіганти.
які нині перебувають на Панк Хазарді. Цікаво, чи зможе син реалізувати мрію свого батька. Мені подобається цей мрійливий вайб, який споріднює його із Тічем. Кайдо намагався заперечити словам Рокса, але отримав черевиком по обличчю. І це ще одна відмінність. У Тіча ми поки не побачили таку людину. Можливо, ті, як Акермани, знаходять певну особу і прив'язуються до неї. Рокс, так само як і Іму, розумів ключову роль гігантів Ельбафу, тому до останнього намагався налагодити контакт із Гарольдом. На останньому фреймі Рокс демонструє свою харизму і причину, а чому саме за ним мали б вони піти. Він не вдається до батога, навпаки зосереджується на чомусь величному, надихаючому. Але щойно Рокс порушив свою обіцянку про завоювання світу, так команда досить швидко розпалася. Члени піратів Рокс зібрані, але це не повний склад, який ми бачили у тисяча дев'яносто шостому розділі. З нетерпінням чекаємо флешбеку Долини богів.